Ой. А навіщо тобі та сося? Дай бабі сосю, дай бабулі сосю, дай. Дай, дай мені сосю. Дай, а ти іграшкою грайся. Бачиш, ФЕНДІ он що робить? Гризе, раденька, вона ці іграшки і не чіпає, як тебе нема. Да. Що? Знаєте, куди він дивиться? Туди. І частенько, частенько туди дивиться. Да, Святік? Да, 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 да. Ось я так іду, іду, іду. Куди йду? Куди йду? Я все прибрала, кроме оце ночничка. А, да. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, Святік. Не можна, не можна відчиняти, відкривати. Да, я отак говорю. Угу. Опа. Діставай, діставай. Опа. Угу. Там далеко не, не покотиться, бо там е, ящик такий біля кроваті, прикроватний ящик. Прям по, я його туди далі задвинула. Кое-кое. Ага. Хто там? Кидай їй, кидай. А то моє, каже. Ми човника були загубили сьогодні, гуляли. Да, і загубили. Потім дивлюсь, нема його. Вийшли, він лежить на вулиці. На, каже, грайся. Не вдарь Фендюшу тільки. Добре? Угу. А то, каже, моя рибка. Угу. На свою вона зап... Так, а що ти даєш їй? На, кажи.
Ой, куда, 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 куда? Там же ж клей. <laughs> Вийшли трішки. Дощ такий лівонув, так я замочили всю коляску, ми якраз обідали. А він лівонув такий, кажу, ну все. Ну, зараз вийшли. Це ми що? Ой, ми ж правильно хоч одягли? Не знаю, вроді правильно. А, сидимо. Гуляємо. Скоро мама приїде. Святік. Ку-ку. Свят. Треба ж держать, бо такий шустрий ти в нас. Ну, зараз засвітило сонечко і потепліло. Да? Угу. Ку-ку. Де хлопчик наш? Ку-ку.
Бабуля в покупке.
<laughs> Мама купила корзину, і це так будемо чи...
Тележка.
Тележка, да. Ой, і Віка там покупки зробила, і оце він везе. Ну і це купила. Віка, скільки ж оця тележка?
двести восемьдесят пять.
Ой, що тільки не купимо раді отакого красунчика. А ще й молоточок купила. А молоточок скільки коштує?
двести, по-моему.
Ага, такий. Ну, ось, ага.
Но там еще батарейки надо ставить.
А, там у нас, здається, є батарейка.
Будем искать батарейки.
Ага, бабулі купила фарбу?
Да.
Ага, фарбу, ну, як завжди. Скільки зараз фарба?
двести восемьдесят четыре.
двісті вісімдесят чотири, це трішки знижка, да?
Ага, пятнадцать гривен.
Ага, кошмар. О, ну що, ми будемо топати швидше, мабуть? Отак. І розпаковку зробили зразу. Більш там нічого не купила?
Продукты.
А, продукти, ну, то продукти таке.
А, не, а где Святик? Я не все выложила, сейчас приду.
А, о, все, я виключаюсь.
Смотри за ним, что покупала.
Це що? Розвиваючі, а, цві, цвіта, кольори.
А внутрь формы кидать. Вот формы.
Ага, а, ой, зараз ми покладемо його ось отак. І туди кидати, да? І це скільки коштує?
По акции сто двадцать пять.
Ага, ну це і кольори роз, дивиться, і саму конструкцію, да? І кидати.
Угу. Развивать формы цвета.
Ага, я зрозуміла. О, о, скільки мама тобі подарунків навезла.
Угу.
Так що поїздка в Дніпр.
А это в Тада.
Я, а, це ти в Тада брала?
Да. Я в Тада зашла.
Ага. То в Тада і це в Тада.
Да, игрушки детские в Тада.
Ага, а фарбу це ти брала в Єві.
В Еве.
Угу.
Я пошла кушать. <laughs> Три часа дня, я не ела.
А я три кусочки бринзи тільки що з'їла, бо розболілась голова.
Вот и я пошла кушать.
Угу, іди. А ми трішки пограємось.
Ага.
Так що, ну, оця тележка, це хороше діло.
А там ты попроще была, дешевле.
Ага.
А потом увидела эту, думаю, о, это круче, интереснее, я тут лучше. А там, видимо, хиленькая была.
М, Це ж, сюди можна накидати ігрушок, і він, він буде ось, ось сам, сам, сам. Ну, поки, опа, бач як? Ой, то умнічка. Каже, що не розумію, як її розвертати. Що зараз для діток? Все, що хочеш. <laughs> Мої діти як росли. Ну, Віка вже більш-менш, а мої діти як росли, то це все, все в дефіциті. Навіть пелюшки були в дефіциті. Ну, якось так. О. Оце тобі тебе не чуть буде. О, каже, я щас його розкрию. Як воно там розкривається? Да? Ага. Святік, забава, да? О, собі по пальчиках тільки не вдарю. Ох, який сильний ти, да, у нас? Святік сильний? Угу. Ага, і те треба. О, от тебе втекла навіть Фенді. Да. Що ти говориш?
Да? Говорю, мама, не надо, уже есть игрушки.
Та ні, надо, дивися, пішов, пішов, шукає, де ти.
Где маленькая отверточка? Куда ты ее опять?
Ага, це мама пішла так їсти.
Да.
Ой, ой. Батарейки поставили туди. Ага. І ще стук-стук. Стук-стук. <laughs> Стук-стук. Стук-стук.
Делай так.
А ну, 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 ну. Це не розуміє.
Ты ж любишь все бить.
Ой. Каже, мама скучив за тобою.
Такое. А? Все? А-а-а.
Не виходить?
Надоело?
А, так гарно було. А?
Другой раз видео снимешь.
Так, робимо огляд покупок, які привезла Вікуля. Купила все в А Т Б. Оце. Картошка молода. Та вона вже, може, і не така й молода. А, ні, молоденька, тільки грязна. Ну нічого, як Віка говорить, помиєш. Е, значить, кілограм коштує тридцять п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Е, Віка взяла кілограм шістсот п'ятдесят вісім грам. На п'ятдесят дев'ять гривень нуль одну копійку. Пакет гривна двадцять. І великий пакет, як завжди, п'ять дев'яносто. Молоко. Ферма. два цілих п'ять десятих відсотка жиру, вісімсот сорок грам, коштує тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Далі сирок плавлений ось такий, так, пастоподібний. сто п'ятдесят грам там його, по шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Акція. Каша для нашого малюка. Отака двісті сорок грам. сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Теж по акції. Далі колбаса сиров'ялина, м'ясна лавка, своя лінія, назва Тернопільська. Ось така паличка. Так, там триста п'ятдесят сім грам. Кілограм коштує двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Затягнула на сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Хліб бездріжджовий. Ось такий. Так, там двісті дев'яносто грам, коштує тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Далі сметана. Сметана «Президент» давно брали. Я її дуже люблю. Раніше ми її двадцять відсотків завжди брали. По акції триста грам, п'ятдесят дві гривни п'ятдесят копійок. Хліб нарізний чотириста вісімдесят грам, сільський назва його, дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Томати коктейльні. Ну, Віка, зав'язуєш пакетик, так що я, мені хочеться їх побачити.
Угу. Та як же його? А, розв'язала. Ось, дивіться, які вони тепер більші і більші. Взимку були хужі. Маленькі, дивіться, які гарні. Значить, коштують сто двадцять чотири гривни дев'яносто п'ять копійок кілограм. Там кілограм двісті дванадцять грам на сто п'ятдесят одну гривну сорок чотири копійки. Ну і, звичайно, пакет гривна двадцять. Барикада агуньок таких. Так, там сто вісімдесят п'ять грамів в бутилочці. Коштують двадцять гривень шістдесят копійок одна. Оце це всі покупочки, що стосуються А Т Б. Ну, а це покупки в аптеці. Е, гель, крем, вірніше, крем на гелєвій основі для вен. Сила е, коня. Е, п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок, здається. Щас, бо там так погано видно. Вроді так. Да. І діаглезід вісімдесят міліграм, там шістдесят таблеток, коштує сто сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Ну, це всі покупочки, які Віка зробила. Перед цим я розповідала, що вона там ще купила. От, то я вже огляд не роблю того. О, мама тобі вже розпакувала. І ти граєшся? Да? О, так воно котиться навіть. Ой, Боже, о, там треба діставати. Оце розвивається.
Угу.
О, ага, ну і, і звичайно, і в рот треба. А корзинку вже перекинув. О, мамині.
Нет, то я убрала, чтобы он без меня не катил ее, тут падает.
А, я поняла. Мамині босоножки порозкидав.
Угу.
Зайчику. Красунчик. Ага, туди ручка не влазить, да? А куди ж вона треба, щоб влізла? Святик, ось сюди треба, щоб вона влізла, ручка. Дивися. Ось сюди. Бачиш? Кидай сюди. Опа! Дістав? Опа! Молодчина.